Росіян війна в Україні теж є священною, але доволі оригінальна. Причому вона є настільки священною, що сюди вирушають не тільки воїни Вагнера з тюреми маньяки грішні, про яких ти згадувала, а їдуть навіть попи, їдуть священні батюшки. Але правда, з приводу святості можна трошечки посперечатися. Виникають у мене особисто великі сумніви. Бо тепер освячувати загарбників на українську територію на Донбас поїхав поп Роман Заєць, який після приїзду на Донбас, от ви зараз бачите фотографію, зайнявся праведною справою і одразу зареєструвався на Tinder, де називає себе зрелым, читайте тепер уважно, зрелым мужчиной без предупреждений, Без предубеждений, да, знакомиться как с мальчиками, так и с девочками старше, не старше 20 лет.
Предубеждений.
Еще он может удовлетворить любые фантазии. Имеет он кабачок, язычок и большой кулак. І навіть пропонує заплатити тим, хто погодиться зустрітися з ним заради інтиму. От <laughs> така святість.
Оце піп.
Цей піп поїхав махати сюди в Україну своїм кадилом. Нічого, домахається з дупою Рогозіна. Що сталося, те саме, я думаю, станеться і з кадилом, який розмахує піп Роман Заєць.